двадцятого листопада в честь вісімдесятип'ятиліття Волинського національного університету імені Лесі Українки відбувся ряд змістовних лекцій. Ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський виступив з лекцією на тему «Трисуб'єктна дидактика в сучасних трендах». Проректор з цифровізації, інноваційної, інвестиційної діяльності та науково-педагогічної роботи Херсонського державного університету Олександр Лемещук розповів студентам про цифрову трансформацію та адаптацію сучасного університету. Одним із запрошених гостей став Микола Жулинський, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, з лекцією «Леся Українка. Вірю в правду свого ідеалу». В честь вісімдесятип'ятиліття ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський привітав Волинський національний університет імені Лесі Українки, побажавши сили та мудрості.
Я вам бажаю бути сильними, мудрими, давати можливість формувати майбутню еліту України, створювати нові гарні цінності і формувати людський капітал.
Проректор з цифровізації, інноваційної та інвестиційної діяльності та науково-педагогічної роботи Херсонського державного університету Олександр Лемещук побажав університету впевнено розвивати цифровізацію та зміцнювати інформаційні системи.
Бажаю вам е, взяти на озброєння е, відповідні цифрові рішення, е, намагатися підтримати філософію студентоорієнтованості, особливо в інформаційних системах, для того, щоб інформаційні системи розвивалися, надавали максимальний крутий ем, сервіс для студентів, щоб студенти хотіли продовжувати залишатися в Україні, розбудовувати її.
Своїми думками про роль освіти, саморозвитку та місію університету поділився Микола Жулинський. Він наголосив на важливості самореалізації та оцінив перспективи розвитку закладу.
Ніхто вас не просвітить, дорогі мої колеги-студенти, ніхто вас не навчить, якщо ви самі себе не будете творити. Це самоосвіта в хорошому розумінні цього слова, вона вкрай важлива, вкрай необхідна. Не треба боятися, що якщо навіть і доведеться якоюсь мірою самоорганізовуватися і зосереджуватися на, на якихось основних напрямках, які б, які б давали перспективу для молоді себе реалізувати передусім у своїй державі, в Україні. Я взагалі оптимістично дивлюсь на майбутнє нашого дорогого Волинського університету.
Такі зустрічі важливі не тільки для розвитку університету, а й для його спільноти.